Як впливає молитва Отче наш на людину, яка її практикує? Райдо перевернуто. Людина ніби збивається з дороги, старого мислення. Це може викликати сумніви чи навіть відчуття застою. Але це лише підготовка до внутрішньої переорієнтації, зміни шляху до вищої волі. Дагаз. У практикуючого з часом відбувається глибинна трансформація. Темрява страхів чи розгубленості поступається місцем довіри до Бога і ясності. Кано перевернута. Це говорить про процес очищення. Молитва висвітлює тіні, пригнічені емоції і спонукає до щирого внутрішнього покаяння. Іса перевернута. Людина починає відчувати рух енергії, емоції і навіть тілесне розслаблення. Поступово молитва розтоплює внутрішній лід, знімає застиглість у серці.